Дорога до моря у Чорноморську. Я вийшла на зупинці і йду через двори. Там можна піти по вулиці Данченка, як я минулого разу вам показувала. А я йду через готель «Моряк». Вийшла на зупинці, начебто як палац спорту, щось таке. Тут так гарно все. У них стільки троянд, взагалі так доглянуті дуже в цьому готелі. «Моряк». Дивіться, навіть можна тут як каву попити, і така паркова зона невеличка. І далі піду через двори, і там зразу вийду туди до парку того, що веде до моря. Гарно, хочу вам сказати, гарно тут все доглянуто. Ну, такий ось він. Як... Ух ти! Гляньте, як тут прикрашено кафе. Вау, красиво! Це прямо тут, де готель «Моряк». Як красиво зробили. Мені подобаються ці квіточки. Я таке люблю. Ось так це виглядає. Супер.